Якщо зірки запалюють, то це комусь потрібно, сказав колись класик і був правий. Я, Яна Томусяк, вітаю вас у студії Think Tank «Просвітницька Республіка». І сьогодні ми поговоримо про те, що часто залишається за кадром політики, бо всі ми бачимо лідерів на сцені. У демократичному світі лідерів нібито обирає народ, але майже ніхто не знає, де, як і ким вони формуються. Хто вчить лідерів мислити стратегічно? Хто формує їхню етичну позицію, риторику, світогляд? Одним з таких місць, де формується майбутнє, є Aspen Institute, інтелектуальний клуб і think tank, де вже понад сімдесят років готують тих, хто керує країнами, корпораціями, медіа-індустрією. Aspen Institute не пропонує політичної ідеології, він пропонує ціннісне лідерство. Aspen Institute – це think tank, який виховує тих, хто згодом змінює політику, медіа, бізнес. І робить це тихо, без мікрофонів, без камер. Вам не покажуть це у новинах, але саме тут починається те, що ми з вами згодом бачимо на політичних аренах. Бо лідерство – це не випадковість, це ретельно спланований проєкт. Заснований у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році в місті Аспен, штат Колорадо, цей інститут став майданчиком для осмислення. Інститут Аспена щиро вірить, що хороше суспільство досягається завдяки гарному лідерству, заснованому на цінностях та вдумливому діалозі. Так описують, е, свою місію засновники цього синктенка на своєму сайті. Цікаво, що в програмах Aspen Institute брали участь такі фігури, як Мадлен Олбрайт, Колін Пауелл, представники Конгресу США, міністри-дипломати. І так, в Україні теж є філія Aspen Institute. Її програми проходили чимало держслужбовців, посадовців з Офісу президента, Мінфіну, МОЗу. Тобто, виходить, ми голосуємо за політика, а його етика, стиль, логіка прийняття рішень, світогляд вже сформовані в інтелектуальному клубі.
Це називають soft power – м'яка сила. Не тиском і не пропагандою, а впливом через зміст, цінності, глибокі розмови. І саме це ми бачимо в Aspen. Aspen Institute – це не просто школа, це точка зборки нової еліти. І питання не в тому, чи добре це, чи погано, а в тому, чи усвідомлюємо ми, як саме формується лідерство у сучасному світі. І хто саме стоїть за цими процесами. Чи потрібна Україні своя система глибокого лідерського формування? Тож, якщо лідери не випадковість, а проєкт, то хто пише цей сценарій? Напишіть в коментарях, що ви думаєте про інтелектуальні клуби впливу. І якщо ви не байдужі до майбутнього України, ставте вподобайки цьому відео, підписуйтеся на наш канал, де ми будемо і надалі розглядати багато цікавих кейсів з діяльності світових think tank. Далі буде ще глибше. До наступної зустрічі! Ми бажаємо вам щастя!